Будівництво – мирна професія. В цьому переконуєшся, коли потрапляєш у один з найновіших мікрорайонів міста – Поділля. Тут вирує життя, і діти, і дорослі відчувають його фарби. Напевно, склалося так тому, що процес будівництва його творці вкладають часточку своєї майстерності. Рік за роком вона шліфується вже десять років поспіль. Зі слів керівника концерну «Поділля» Тимофія Гіренка, у будівництві дрібниць бути не може.
Район зроблений в тому плані, щоб тут можна було проживати, більше так, не, недалеко відлучаючи від цього району. Я думаю, що філософія забудови вдалася. Ми ще будемо працювати на мікрорайоні то три роки і завершимо, там ще осталось у нас чотири-п'ять будинків, які ми завершимо, і в цьому буде оформлений район в цілому.
А це вже інший район міста – Академічний. Тут теж працюють будівельники концерну. Як і в новобудовах Поділля, тут застосовують надбання останніх ноу-хау будівельної індустрії.
Для того, щоб робити такий продукт, безумовно, треба, щоб був здоровий колектив. Колектив формувався не один рік і не десять. Це, слава Богу, вже більше тридцяти років будівельно-монтажному управлінню номер три, да і концерн вже з дві тисячі п'ятого року, який сформувався, соєдинив всі підприємства для створення кінцевого продукту. Тому що всі підприємства концерну «Поділля», вони працюють якраз на цей продукт, де ми стоїмо, на житлові будинки, на соціальну сферу, на кінцевий продукт.
До такої справи, як будівництво, потрібно ставитися з максимальною відповідальністю, підкреслюють у концерні, бо багатоетапний процес, кінцевою метою якого є будинок для життя, поспіху не терпить. Та й високі вимоги споживачів витримують лише ті будівельники, які професійно підходять до своїх завдань. Саме такі відповідальні за свою справу фахівці працюють у п'яти підприємствах концерну. У переддень Дня будівельника у колективах приймали вітання та подяки за сумлінну працю.
Професія будівельника – це одна з найкращих професій, яка дає поштовх для розвитку інших галузей. Ну, по статистиці, одне робоче місце, яке забезпечено будівельною галуззю, потім дає сім робочих місць в суміжних галузях. Тому я вважаю, що будівельну галузь необхідно підтримувати як на державному рівні, так і в приватному секторі.
У майстрів своєї справи переймає досвід і молодь, яка додає до перевірених традицій ще й сучасні підходи.
Нові технології потребують фахових спеціалістів.
І щоб досягти якості технологій будівництва, це мають бути високопрофесіонали. Тимчасовими людьми цього не зробиш. Це я вам скажу відверто, тому що я пройшов цю школу, тому була створений замкнутий цикл для концерну «Поділля», що вони були учасниками і бачили свою роботу. От дуже показово, зараз останні два роки багато возвращається наших заробітчан, особливо з Росії, з других.
Ну і багато звертаються до нас цілими бригадами, там по три, по п'ять, по десять чоловік на роботу. Якщо взяти наші вимоги до технології будівництва, до якості робіт, то вони просто не можуть це робити.
Загалом у портфоліо концерну «Поділля» понад вісімдесят реалізованих проєктів, що знайшли втілення у будинках, адмінзабудовах, лікарнях, торговельних центрах. Це майже сімсот тисяч квадратних метрів житла, де живуть вінничани, будуючи родини і мріючи про свої далекоглядні плани. Адже будівництво – то творча і мирна професія.